Прапор Житомира був переданий десятого січня, бо одинадцятого січня закінчувалась хода, хода Ворохтів підножжя гори Говерла. Бо у вашому місті живе жінка Тетяна, з якою я познайомилась на Майдані, з якою ми спали рядом, їли і ділили кусок хліба. І коли передався цей прапор, я говорю: Тетяна, якось неправильно, треба привезти цю енергетику сюди. Тому позавчора ми поспілкувалися майже пару днів назад, і я привезла. Але що мене вразило? Кожного разу, коли я йшла ходою, з'являлась в новому місті чи новому селі, починався страшенний вітер. У вас пішов дощ. Це добре. Це наші так ласкавий такий дощ. І бачите, коли почитали молитву, все зупинилося. Тому я звертаюсь до всіх українців. Я пройшла чотири місяці по Україні і зрозуміла одну річ. То, що хотіли зробити з нами вороги, щоб у нас йшла духовна деградація інтелектуальна, то ми велика, мудра, фантастична нація, українці. Ми можемо все. Не треба нам воювати ні з ким. Ми будемо зло перемагати добром і своєю вірою. І оці люди, що тут стоять, ви думаєте, вас мало? Ні, ви стоїте всі тут Божі діти. Кожен із вас замінює тисячі тисяч. Я вас дуже прошу, люди, давайте прямо зараз починаємо працювати над собою. Не сваримось, вчимось не лаятися, вчимось мовчати і думати. Якщо ви думаєте, Бог не бачить, Він ваші думки читає. І коли ви переможете себе, ви переможете все зло, воно розтає. Тому з сьогоднішнього дня у мене є група, тобто потім підійдете, де все викладається, вся інформація. І хочу сказати, ці прапори рівно три неділі пройде, вони будуть передані в Верховину. Я так, ну я так хотіла, мені інформація приходить. Я звернулася в Міністерство культури, Міністерство культури в Києві звернулося в Івано-Франківськ. Нам надають тридцять квадратних метрів в діючому музеї і всі подарунки, які збирались чотири місяці по Україні, всі прапори. Ваш місцевий Леонід, фотограф, передає також свою фотографію. Тобто, і потім зараз, коли я виступлю, можете підійти до мене, я вам дам свої координати в соціальній сіті. Ви зможете все це бачити і знати. Але я вас дуже прошу, ми не будемо більше воювати. Ми будемо посміхатися, ми будемо молитися, ми не будемо сваритися. І таким чином ми зло переможемо. Слава Україні!